Люди вже на протязі багатьох десятиліть, століть ганяються за якістю музики, але електронна музика, вона не має, можна сказати, тої душі, що можна відчути на платівці.
Поринути в світ вінілової культури та послухати музику з душею. В одному з місцевих закладів Тернополя з'явився куточок, де можна насолодитися звучанням платівок. Їх у клубі поціновувачів вінілу є вже більше 300 у стилі рок, джаз, фольк, поп, електронна. Тут є навіть українська сучасна музика. Організатори куточку кажуть, такого місця у Тернополі бракувало.
І напевно, що той куточок з'явився із-за того, що бракувало такого місця. Десь в кожному місті України є таке, а в Тернополі місто маленьке, і чесно, у нас так досить довше доходить. От, тому сам попит створив якусь таку пропозицію.
Платівки досить складні у виробництві, тому заводів, які їх створюють, небагато у світі. А ось в Україні таких зовсім немає. Тож диски доводиться купляти за кордоном або в українських лейблів.
Коли приходять платівки, їх переглядаю, дивлюся, в якому вони стані, тому що кожна платівка, вона під час використання, можливо, може мати якісь в загальному появляються дефекти, ми їх оглядаємо, дивимося на наявність якихось забруднень і вже після того віддаємо на миєчку.
Платівки потребують особливого догляду та часу. Аби музика з програвача звучала якісно, для цього організатори вінілового куточка приділяють чимало часу.
Мити потрібно, тому що це фізичний носій і він запилюється. Пил потім знімає голка, відповідно, ми чуємо цей характерний хрип, з яким асоціюється платівка. Для того її треба помити, почистити від пилу. Ну, крім пилу, теж багато чого там залишається на самій платівці за роки. І ми миємо різними розчинами, є ультразвукова мийка.
Усіх охочих організатори куточку запрошують поринути у світ вінілу, відкрити для себе звук музики з платівок та поповнити власну колекцію.
Що мені світ вінілу відкрив, що немає різниці, яка музика. Я люблю слухати на вінілі і рок, і джаз, і блюз, класику, навіть хіп-хоп, якби не було дивно про мене, але воно чомусь на платівці звучить краще.
У клубі також є можливість принести власні платівки на огляд. Тут диски перевірять на дефекти, відправлять на мийку, аби з них знову зазвучала якісна музика.